Ну, а це ну реально ціле, дивись. Друзі, привіт! Виходжу до вас в ефір з новим влогом, але хочу нагадати перед тим, не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки або будь-яку реакцію, також заходити в коментарі, я вас там завжди чекаю, готую для вас відео, створюю контент, тож сподіваюся і на ваш зворотній зв'язок. Це дуже важливо. І всім, хто не забуває це робити, робить це регулярно, майже щодня, я вам дуже вдячна. А зараз запрошую до перегляду того, як проходив наш вівторок. Будь ласка. Ранкова кухня, як то кажуть. Тут я готую десерт, так званий флан. Це ванільний пудинг буде в мене. Готую його з ось такого порошку. Колись нам його давали ще в продуктових наборах. У нас були запаси. Ось це вже останні два пакетики на літр молока. Останні ванільні, ще 4 пакетики в мене шоколадного є, зараз покажу. Сказала неправду, була неуважна. 2 пакетики шоколадного і один пакетик ще ванільного залишився. Так, треба було, мабуть, 3 зробити зараз, ну нехай буде на потім. Два різних види. Отже, нагріваю молоко, доводжу до кипіння і потім вимикаю, і можна розливати по маленьких мисочках. Воно застигає і готовий десерт солодкий. Дуже пахне ваніллю. Тут варю буряки, в мене 3 штуки залишалося. І вони вже стали такі в'ялені. Тож треба їх зварити, щоб приготувати до гарніру, як салат, шматочками ми таке їмо, підсолити трошки олійки. І ранковий омлет тут на 6 яєць в мене вже трохи розклала. В мікрохвильовці розморозила багет. Тут 1,5 багети залишилось. Ну, не так, щоб хрусткі, але м'які, такі свіжі після морозилки. Це буде до омлету. Як проходять канікули в дітей? Дуже багато лего, що я можу сказати. В тому числі на цих кадрах попередніх. І зараз, коли я редагую відео, вони там сидять у вітальні. Все, щоб ви розуміли, засипано легом. Намагаюсь якось з цим боротися, але це як прибирати сніг, коли йде снігопад. До цього неможливо звикнути. Ну, Петро, що сталося?
Можливо, це гра якась. Які там поганці, на кого напали? Незрозуміло. Але це завжди цікаво, правда? Чуєте ці звуки, окрім звуку вентилятора. Ви куди? Ми на звалище. Так, ми вивозити каміння і потім в магазинчик заїдемо. Привіт, друзі! Насправді вже майже п'ята, без п'яти п'ять вечора. Такі в мене влоги колись зранку вранці починалось. Ну, це буде змінюватись. Не завжди ж ми так будемо відпочивати. Фух, їдемо так, як сказали дітям, в дешетері, так зване. Так, на звалище побутових великих відходів. Насправді це вже друга поїздка буде чоловіка. Зараз закрию. Він минулих вихідних їздив, а сьогодні вівторок, він вдома працював, а зараз ввечері їдемо. Ще й відра там все так поскладав. Самокат чи що то? А, велик поламаний, відро. Там самокат же теж металевий, поламаний. В машині 34 градуси. Стояла на сонечко.
Ні, це в машині, я думаю, більше.
Ну, так, це...
Це не вулиця.
Ні, немає на вулиці.
Ну це ж не в тіні показує.
31. Ну, добре. Добре. Карточка де твоя?
Гереміна.
Де її треба показувати, щоб пропустили? Ага, тут навіть автомат. Не дядько. Дає добро, дає добро.
Я не знаю, як вони випускають, але мене випустили.
Як у нас на дачі, пам'ятаєш?
Так. Може.
Мотузка так натягнута, і дядьки сидять <laughs> такі в уніформі. Отже, що це за місце, в яке ми приїхали, я вам попередньо розповідала, особливо коли заїжджала до своєї двоюрідної сестри, щоб взяти спеціальний пропуск, картку, за якою ми, власне, щойно заїхали. Це дешетері, це таке спеціальне звалище, куди потрібно і всі зобов'язані вивозити великий громісткий Громіздке сміття, яке... Тихіше, будь ласка, трошечки. Дякую. Отже, громіздке сміття типу меблі, матраси, щось металеве, картон, якісь речі, які, ну, електроніка, яка вже не працює і так далі, і тому подібне. Те, що в звичайний смітник не викидаєш біля будинку, а те, що потрібно ось додатково застосовувати транспорт. Що, Лій?
Я хочу щось показати.
Покажи щось. Лего. Так, Лего, Лего, Лего. Отже, у нас тут накопичилося цегла, каміння, яке давно вже в дворі знаходиться, і треба було його вивозити. І отже, кількома такими заїздами, це був другий раз, коли мій чоловік поїхав і взяв мене з собою, загітував, скажімо так, подивитись, що воно таке, і вам показати заодно. Я теж не забула цього зробити, тож дивіться далі, що я там побачила і вам зафільмувала. Захисного кольору. О, дядько, он дядько наш сусід.
Дядька на тебе дивиться.
Отой, що будинок купив. Сусідній.
Он дивись, що тут приймають.
Він, мабуть, тут працює.
Ні, може, він привіз щось?
Батарейки, техніку, комп'ютерну техніку.
Да. Та тут тельки були такі здорові, здорові. Це буде скло.
І одяг. Оце треба сюди було зразу все вести.
Це до...
Ваня, ми могли положити, ти не схотів.
Та не вліз.
Треба, доведеться ще раз їхати.
Не раз. Це гілки там всякі.
Ну, садове сміття ось це.
Це картон, да. Да.
Чого не купити подрібнювачі? Ну, це скоріше таке комунальне, мабуть. Хоча у комунальників теж є подрібнювачі. Ну, таке. Ти мені прямо екскурсію зробив.
Ну, тут так треба їхати.
А треба, <laughs> ти не спеціально. Он меблі, дивись. Комоди. Ух ти. Комод непоганий. Дитячий. Нема нам куди ставити, так би можна було забрати. Давай, я спочатку це, ти ж не зачиняєш. Ну, постав туди. Я...
Ну, можеш у дядьки запитати.
Та зараз подивлюсь. Папір, але написано, що не картон. Цікаво, цікаво. Добре, не буду я сміття розглядати. Меблі ще. Сказала, що не буду, і пішла все одно розглядати. Ну, <laughs> що поробиш? Доволі цікаве було, цікава подія, справді подивитися, що там відбувається. Але хотіла ще зазначити, що сюди приїхати не може будь-хто.
Насправді, щоб мати доступ безкоштовно дозвіл викидати це сміття, потрібно бути платником податків саме в цій комуні, бути прив'язаним до цього безпосередньо муніципалітету і отримати ось цю карточку. Ми досі не знаємо, не уточнювала я у своєї двоюрідної сестри, як їй вдалося її отримати, адже вона тільки орендувала кімнату в жінки в будинку, в приватному будинку, вона мешкала саме в кімнаті і працювала на підприємстві при цьому містечку, при нашому місті Карбоні. Хто і за яких обставин зробив їй цю картку, ми дізнаємось пізніше, як то кажуть. Але ось роблячи ремонт в Тулузі, вона могла, моя сестра, приїжджаючи на роботу, а це поряд з її підприємством, вона потихеньку ось це будівельне своє сміття вивозила саме сюди, в Дешатері. Власне, для цього і картку цю попросила, і нам вона теж знадобилась. Ми, звичайно, могли попросити цю картку безпосередньо у власників, у адміністрації цієї будівлі, де ми живемо, і в католиків наших сусідів така картка є, звичайно, бо вони ж тут мешкають і приватну власність мають, і сплачують ті податки. Але чомусь ось комунікували саме з сестрою і заїхали сюди. Ще в нас картка залишається, бо треба ще пару разів точно з'їздити. Вон які тобто віконниці, вон якісь стульці зламані. Таке. Ось металичний зараз смітник цей викинув, він не працює. Теж велике. Ось будівельне сміття. І воно ціле, Вань, диви, що я знайшла. Оце я <laughs> на смітник, я на смітнику лажу. Так воно ціле повністю керамічне, представляєш? Посуд хтось повикидав, турецький он.
Раковину не треба у них.
<laughs> Унітаз? Ні, не буду розглядати. Ну, а це ну реально ціле, дивись. Добре. Все. Не дозволив мені навіть розглядати той сервіс. Ну, добре, добре. Не буду дратувати людину. Так, матраси ось, будь ласка, все старе. Он дитячий такий будиночок, який у дворі ставлять. Ну, теж вигорів. Таке, воно, скоріше за все, або зламане, або я не знаю, чому люди не здають це в Емаюс, бо це ж могло комусь знадобитись. Дерево в гарному стані насправді, але чомусь саме сюди привезли. Його можна було перефарбувати. Непогано можна було ще порозглядати, але людей багато. Не буду їх турбувати. Придавлює, скоріше за все, приминає, щоб більше влізло, бо там вже з горою металу накидали. Це ще я книжок не побачила. Оце б я поставив би тут хто.
Ну, вон картон.
Ну, ні, там падика хто.
Вон далі картон.
Ну, картон то картон.
Коробки.
Так, а он там папір. Ну там.
А там макулатура є.
Ну, добре.
Там, де трава.
Я до того. Та це ти мене вмовляв поїхати. Ось, мабуть, вже і не радий, що я там посуд пригледіла. <laughs>
Ну ти ж не взяла? Чи взяла?
Ну так. Та ну де б я взяла? Ну. Але було цікаво порозглядати.
Що, посуду нема?
Ні, смітники. Якась нездорова <laughs> цікавість до смітників просто. Французьких. Мене то треба заїхати, смаколиків обіцяли хоч трошечки.
Ні, зараз посилку відправимо, а потім повернемось.
А де? На вокзалі? А де?
Ні, там біля бушері.
А, через магазин? Через продавців?
Ну там на другому поверсі ти щось відносила.
Угу. Ну, пункт, можна сказати, що вони приймають.
Да. Саме так.
Як це воно в тебе? Так, повертає Блюеті пристрій для електрики. Не знаю, як його правильно назвати. Двері щось погано відчиняються. УВ написано. Там написано щось он. Ні, папірець. Сильніше штовхай. Боїться двері зламати. <laughs> Вийшло. Там ательє, я знаю, що вони і меблі перетягують, чи як це правильно сказати, тканиною оббивають новою. Я там колись забирала посилку, чого він не заглушив машину. І паралельно ще й ось приймають і видають посилки. Ну, додатковий заробіток, я думаю, якась там комісія в них є.
Бушері – це м'ясна лавка. Була тут кілька разів зі своїми бенефіціарками на роботі. Так от повертає пристрій, посилку відправляє назад, тому що не працює. Написав, сказали повертати. Як називається цей пристрій, правильно сказати? Це не інвертор, правильно? Це якась система.
Ні.
<laughs> Ну, Bluetti – це ж бренд.
Так.
А що воно робить?
Ну, накопичу. Його можна як безперебійник використовувати для комп'ютера.
Тобто він там і акумулятор, все в одному?
Так, з батареями, так. Да.
Ясно. Французи он в одних шортиках. Теж спека <laughs> примушує роздягатись. Ну, на власному подвір'ї. Нічого, що це місто, все одно. Город є город. Ну, у них город? Чи що то в них?
Те саме.
Ну, щось таке. Подвір'я, батут, гойдалки. Ні, він щось підстригає там щось. На городі. В шортах своїх ходить. Спека. 32 вже показує. Щось паркінг весь зайнятий, багато людей. Ну це вже ж 5:30, якраз після роботи, мабуть, люди позаїжджали. Ось, будь ласка, прання за гроші. Сушарка теж. І про смачненьке. <laughs> Згадали, що в нас папір закінчився. Так буває. No, no, no. Тільки не це. Миколай вчасно втік. Все, не треба в будинку бризкати. Все, все, додому. Додому. Друзі, це, власне, все на сьогодні. Сподіваюся, вам було цікаво. Дякую, що додивилися до кінця. Нагадую про вподобайки, нагадую про те, щоб ви підписувались на канал. Продовжую вас про це просити щораз. Сподіваюся, не втомила знову ж таки вас цими проханнями. Це дуже важливо для того, щоб канал зростав, для мотивації знімати відео далі, наповнювати цей канал контентом. Чекаю вас, як завжди, в коментарях. Заходьте просто привітатися, або, можливо, є якісь зауваження, є якісь питання, буду по можливості на них відповідати. І побачимося в наступному відео. Ви можете прямо зараз вже переходити за посиланнями, які ось тут зазвичай наприкінці відео бачите, і побачити ще щось і почути цікавого від нас. Ку-ку. Що ти хотіла сказати?
Я хочу сказати бувай.
Бувайте? Так. Бувайте. Лія вам каже, бувайте. Бувайте. Лія щось не закінчила казати.
І навіть у тато ми зробили подарунок, і сьогодні його день народження.
День народження. Так, але це буде в наступному відео. Ми показуємо ще, що було напередодні. Але анонс, Лія вам зробила анонс. Бувайте.